Що, продовжуються наші пригоди в світі якісних і не дуже малюнків. І зараз Касперу треба буде вперше за сьогодні відгадати, що ж я намалював, і подивитися, ознайомитися з моїм талантом, бо Бафік уже ознайомився.
Давай, поїхали. А, Бафік уже бачив все, да? Що, Льоха, там нормально?
Мені сьогодні щастить просто з тим, що не дуже важкі ці завдання.
Так, це якийсь чорт.
Відверто. Так, ага, тут у нього от. Ага.
Чорт з плакатом. Це Дум! Ні, це реально плакат. І чорт з плакатом. Це хто?
І тут, значить, от таке.
Він кудись мандрує. А, це Earthshaker, господи. Це його фісура.
Так. <laughs>
Ідеально, ідеально. Ну, чорт з плакатом, шейкер, в принципі, ну, підходить. Що, поїхали, поїхали, швиденько, давай. У нас є 10 секунд у нас з тобою є.
Даю. Ага. Так. Є якийсь герой, є якийсь, або це не герой, а кріп навіть. Маленький, маленький такий, слабенько виглядає просто.
Ні, ні, ні.
Ага, озброєний. Це кріп-мечник, значить, іде. <laughs> Це Dragon Knight. В формі людини, поки що. Так, ага. Щось він кастує. І вони одне в одного кастують. Так, ну це дуже цікаво виглядає скіл. Це метаморфоза Терорблейда, що він перетворюється в цього, в демона. Ти можеш говорити, тобі не обов'язково цей.
А я не хочу говорити, тому що ти тоді все будеш знати.
А, ти не хочеш говорити?
Да. Давай вгадуй.
Я здаюсь. Так, ну це на пугну схоже, це на скелета якогось дуже схоже. І якщо це пугна, то вона висмоктує life drain ом здоров'я собі.
Ідеально. Ідеально.
Що, продовжується серія наших коротеньких малюночків. Ну зараз супер, супер легкий малюнок.
Угу.
Отак от, отак от.
Це Пакман.
Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик.
Сларк.
Сумно, що я не можу, звісно, передати в кольоровій гамі героя.
Це Пак? <laughs> Ні, це не Пак. Це якась чепуха з.
І тут ще от таке буде.
А, це Тайтхантер, господи, да, все, це Тайтхантер.
І тут ще от таке.
Все, це я знаю.
Рибка сумна, бо вона не дуже.
Да.
Тут він робить отаке.
І що він робить? Він робить Ravage!
Так.
Сюди! Easy. Easy.
Це занадто легка рубрика, виявляється.
Ні, Тайтхантер, ну.
<laughs>
Ну це ж найкраще. Зараз я сфоткаю, малим покажу вдома.
Не треба, бо засміють.
Продовжуємо малювати, і ну, у мене Rakuzan тут в гостях. Так, Rakuzan, ти готовий, да?
Так, я в гостях. Так, але почуваюся як вдома.
Тут.
Ага. О, це якийсь котик, це дуже мило. Це лев. Це ведмедик? Так, ведмедик ландроїда? Урсик? Урсик Enraged натис?
<laughs> Так.
<laughs> Ну, я ж бачу, що злий.
Я ще не встиг, я ще просто не встиг, знаєш, там якусь таку штуку, типу, зробити. <laughs> Ні, ну Урсик ідеальний.
Так, дуже гарний ведмедик вийшов.
Дякую, дякую. Ну так от роки, ну, дітей вдома, бачите, як малювати навчився.
Маркер знову перейшов до мене, це означає, що ще один удар буде завдано по всім вашим очам, друзі. Тому вже вибачайте, але будемо насолоджуватися малюнками. До речі, з приводу замовлення пишемо в Telegram або <laughs> на пошту Мейнкаста. Тут нам треба намалювати спочатку героя, щоб було зрозуміло, що це герой серйозний. Ага, от таке от. Ага.
Настільки серйозний, з квадратним обличчям.
Так, значить, тут от такі от штуки. І тут от така от штука. І от така от на ній ще штука.
Ага.
І щось ще можливо.
А, я знаю, хто це. Я знаю, хто це.
І він такий, типу, такий, типу, уля-хабуля. І тут, ага, щось з'являється.
І він такий: "Look at it go."
Капець. А тут маленький кріп, нічого не підозрював, він з мечем прийшов на бійку, він не знав, що його очікує, а на нього просто отак от бам-бам-бам тобі.
Це він?
І все, і він вмер, він впав отак от до своїх братів і віддав свої кошти. От, і меч тут, типу, лежить.
Ну, це підозрюю, що це Witch Doctor і його Death Ward.
Це саме він. <laughs> Я намагався малювати, щоб не очевидно було.
Ідеально, ідеально. Ні, Witch Doctor нереальний.
<laughs>
Я не знаю, чому в нього квадратне обличчя, але.
Це маска, типу.
А, окей.
Там сет є, де у нього обличчя закрите майже повністю, і, ну, типу, таке от відро <laughs> на голові вийшло.
Дякуємо за увагу вам всім, за те, що дивились нас. Сподіваюсь, вам сподобались наші в буквальному сенсі скетчі. І Бафіка теж, в тому числі, і всіх інших, хто тут буде приймати участь, чи вже приймав участь. Всього вам найліпшого, бережіть себе і побачимось незабаром.